Вітаю, моє ім'я Сергій Кравець, я інструктор з безпеки. Поговоримо про навіси. В контексті даної надзвичайної ситуації, ситуації повені, ви мусите розраховувати, що якщо ви укриваєтесь на даху в очікуванні рятувальників, вам доведеться це робити день, можливо два, можливо навіть тиждень. І весь цей час ви будете під відкритим небом. Навіс закриває одразу декілька питань. Питань дощу, питань сонця і питання вітру. Якщо вам пощастило і у вас на руках є повноцінний туристичний тент, ви можете вважати, що на цьому ваші проблеми з укриттям завершені. Тому що тент має певний поріг водонепроникності, тент має спеціальні точки прив'язки, петлі або люверси, і тент має відтяжки, за допомогою яких його можна прив'язати або закріпити. Але в реальній ситуації, скорше за все, у вас його не буде, тому доведеться використовувати якісь альтернативні імпровізовані варіанти. В якості імпровізованих матеріалів найкраще, найзручніше та найефективніше, що ви можете знайти, це садова клейонка. Перевага садової клейонки перед будь-якими іншими імпровізованими методами полягає в тому, що вона 100% вологозахищена, вона 100% вологонепроникна. Тобто, навіть якщо ви зробите все неправильно, навіть якщо ви допустите всіх помилок, які тільки можливі при встановленні тентів, ви все одно залишитесь сухим. Наступними за пріоритетами матеріалами може бути штора з душової кімнати або скатертина з столу. Вони також зроблені з клейонки, вони також вологозахищені. Якщо у вас немає можливості знайти вологозахищені матеріали, ви можете використати простирадло або штори, або будь-яку іншу матерію, яка має достатню площину і яка у вас є в наявності, навіть якщо ви її дістали з води і вона зараз мокра. Але давайте спочатку проговоримо про логіку встановлення навісів. Від дощу першим ділом ви враховуєте переважний напрямок вітру та додаткові конструкції, які є у зоні, де ви зараз перебуваєте, будь то дах або якась інша локація. Що вам це дасть? Якщо встановлені якісь додаткові конструкції, наприклад, димар, з підвітряної сторони, тої сторони, яка захищена від вітру, буде сухіше. Відповідно, ми встановлюємо тент з цього боку. Ця сторона захищена від вітру, ця сторона конструкцією і ця сторона захищена від косого дощу. Так само конструкцією. Ми закриваємось з додаткового боку навісу, і в нас утворюється така невелика комірка, в якій буде теплий воздух і в якій буде сухо. Відповідно, чим більше в нас матерія, чим більшу площу ми можемо закрити, тим нам буде зручніше. Ми можемо повісити її достатньо високо, ми можемо під нею сидіти, ми можемо під нею працювати. Якщо матерія має недостатню площу, якщо зараз дуже вітряно, ми встановлюємо її максимально низько. В пріоритеті це зона для сну і зона для відпочинку поранених. Якщо під дощем ви можете працювати, якщо під дощем ви можете підшивати одяг, знаходячись в даний момент в дощовику, під дощем ви можете виглядати обрій, знаходячись в даний момент в дощовику, то спати в дощовику не так зручно. Тому укриття встановлюється пріоритетно над зоною, там, де люди сплять, і над зоною, де відпочивають поранені. Головний принцип встановлення навісів від дощу полягає в куті. Чим гостріший кут відносно падіння краплі, тим довше у вас простоїть тент, тим довше він буде вологозахищений. Навіть якщо ми кажемо про повноцінний туристичний тент, Якщо ви встановите його неправильно, якщо ви його встановите перпендикулярно відносно падіння краплі, то з часом в нього набереться вода, з часом він почне прострілюватись. Тобто крапля, коли падає, її кінетична енергія її буде пробивати цей тент, і до вас будуть летіти бризки. Тому головна ідея і головний принцип встановлення навісів – це максимально гострий кут відносно падіння краплі. Формуйте максимально гострий кут і уникайте провисів. В провисах буде накопичуватись вода. Не використовуйте тент для накопичення води, тому що він від цього стане важче, від цього можуть пошкодитись відтяжки, від цього може зруйнуватись конструкція. Якщо вам потрібно збирати дощову воду, робіть це з відтяжок, а не накопичуючи в тенті. Захист від вітру. Коли ви встановлюєте навіс, враховуйте, щоб у вас була можливість його переставляти відповідно до ситуації. Якщо ви знаходитесь на даху, то у вас буде дуже вітряно. Вітер може змінювати свій напрямок, відповідно і дощ може змінювати свій напрямок. Коли ви прив'язуєтесь, робіть це таким чином, щоб легко було розв'язати і легко було перев'язати на нове місце. Логіка встановлення навісу від вітру така сама, як і встановлення від дощу, під гострим кутом. Якщо ви це зробите під прямим кутом, то вітер може поламати вашу конструкцію. Вітер не завжди дує рівномірно, частіше він дує поривами. І коли буде черговий порив, ваша конструкція може просто не витримати, і ви пообриваєте собі відтяжки, ви можете поранити людей, і ви можете втратити свій навіс. Якщо навіс буде під гострим кутом, то вітер буде його оминати. І таким чином ви його збережете. Захист від сонця. Чим перпендикулярніше відносно сонця ви його встановите, тим більша площа тіні у вас буде. Тому, як я вже сказав, зробіть так, щоб у вас була можливість переставляти навіс відповідно до ваших завдань. У вас будуть великі обмеження на точки прив'язки, у вас будуть великі обмеження на мотузки. Якщо вам пощастило і у вас на руках є паракорд, перевага паракорду перед будь-якою іншою мотузкою полягає в тому, що всередині паракорду знаходяться капронові ниточки. Тобто один умовний шматок паракорду, один умовний метр ви потенційно можете розділити на 8 шматків. Даний паракорд – це survival паракорд, він складається з опльотки, 7 капронових ниточок і джут, який ви можете використовувати як розтопку для розведення багаття. В даному контексті нас цікавлять капронові ниточки та опльотка. Міцність капронової ниточки достатньо для відтяжок. Тобто, якщо у вас є паракорд, вважайте, що у вас є 8 відрізків паракорду, 7 ниточок плюс опльотка. Я рекомендую мати шматочок паракорду в рюкзаку на EDC. У мене в рюкзаку є 2 метри, і вони там зберігаються постійно. Тобто, в будь-якому випадку, в випадку надзвичайної ситуації, у мене є можливість зробити собі укриття, в мене є можливість розвісити одяг, аби він сушився, у мене є можливість зв'язати якісь пакунки, аби вони не розповзались для їх транспортування або ще для чогось, або для зберігання.
Якщо у вас немає паракорду, якщо у вас будь-яка умовна побутова мотузочка, ви так само можете її розрізати, і ви так само можете використати окремо її серцевину, окремо її опльотку. В даному випадку тут синтетична окремо опльотка і окремо синтетична ниточка, яку також можна розпустити на декілька. Відповідно, чим вона тоньша, тим легше її розірвати. Дивіться відповідно до того, що у вас є. Також вона може бути ось такого характеру. Це також побутова мотузочка, і вона також складається окремо із зовнішнього шару і окремо із внутрішніх шарів. Їх не завжди легко витягнути, тому спочатку, коли ви здобули якусь умовну мотузочку, перевірте її, відріжте 10-15 см і спробуйте, чи можна її витягнути. В даному випадку також знаходиться така серцевина, але вона одна, вона не розпускається. Але у будь-якому випадку в мене тепер їх дві. Також у якості імпровізованих матеріалів ви можете використовувати тейпи, скотчі або що завгодно, що у вас є у тривожній валізі. В даному випадку це тканевий тейп, він дуже міцний, і він достатньо міцний, щоб я міг його розрізати на дві частини і подвоїти його кількість. Це не дуже зручно, це не дуже швидко робити, але у надзвичайній ситуації це можна. Я його приклею до столу, мені його клейкі властивості не дуже цікавлять. Розрізаю і отримую дві окремі мотузочки, які я можу скрутити в таку імпровізовану трубочку. Якось охайно це робити немає ніякої необхідності, немає ніякого сенсу. Скручування треба для того, аби воно було не таке липке. І вона достатньо міцна. Я не зможу її руками розірвати. Цього достатньо для відтяжки. Ви те саме можете зробити зі скотчем, якщо він у вас є. Але враховуйте, що скотч розтягується. Також це можна зробити із сірим побутовим тейпом. Він же армований скотч, він же автомобільний тейп. Так само ми робимо певну смужку. Я дуже рекомендую мати у тривожній валізі якусь кількість тейпу. Ми розтягуємо смужку і так само скручуємо її в трубочку. Така імпровізована мотузка, вона буде мати менше міцності, ніж отака. Але тим не менш, це імпровізований метод, який працює. Ви можете розрізати пакет, також витягнути з нього такі смужечки, а потім ці смужечки сплести в косичку. Якщо у вас є діти, можете напрягти цим дітей, щоб вони чимось займалися, а не сиділи і панікували. Також ви можете розрізати якесь ганчір'я, що завгодно, з чого ви можете витягти ниточку. До речі, ось такої побутової нитки Це звичайна капронка, це нейлон, але вважайте, що капронка. Її достатньо. Її достатньо для того, щоб закрити всі потреби з тентами. Важливий нюанс по мотузках. Вони не просто так оплетені. Це зроблено спеціально для того, аби захистити їх серцевину. Серцевина дуже легко перетирається. Більше за все, мотузка боїться саме перетирання. Тобто, якщо ви обв'язуєтесь, наприклад, якогось камінця, або якоїсь арматури, або якоїсь ще там залізяки, є дуже велика вірогідність, що вона у вас перетреться. Особливо, якщо постійно дує вітер і постійно його смикає. Щоб цього запобігти, або використовуєте в оплетенні, не розпускаючи її, таким чином вона проживе трошки довше, або захищайте мотузку. Тобто, якщо ви прив'язуєтесь до якогось умовного стовпчика, замотайте цей стовпчик, замотайте його якимось ганчір'ям, підкладіть туди якісь гілочки, що завгодно, що захистить мотузку. Також для цього можна використовувати пластикові бутилки, які ви не використовуєте, які пробиті. Зберігайте контейнери, вони мають дуже велику цінність. Захищайте мотузки від перетирання. Тепер такий момент. Якщо ви використовуєте якісь імпровізовані матеріали, наприклад, якусь скатертину, на ній немає точок прив'язки. Як до неї прив'язатися? Існує дуже простий ефективний метод, як прив'язатись до навісу, якщо у вас немає спеціальних петель. Дирявити не треба, тому що якщо ви його продирявите, є певний ризик, що воно розпуститься. Навіть якщо це не синтетичний матеріал, коли ви до нього прив'яжетесь і воно буде під вітром тіліпатися, воно буде все ж таки розриватися, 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 і ви втратите ваш навіс. Простий і дуже ефективний метод. За допомогою камінчика, або монетки, або палички, або цупки землі, чого завгодно. Ви це вкладаєте сюди і загортаєте у куточок. У вас утворюється ось такий мішечок. Після цього ви цей мішечок обв'язуєте будь-яким доступним вам чином. Ви можете просто намотати, потім накинути кілька штиків, і воно буде триматися. Як аварійний метод на швидку руку це працює. Якщо у вас є хоча б мінімальна навичка в'язання вузлів, я дуже рекомендую звернути увагу на вузол під назвою констриктора. Це дуже міцний вузол і він дозволяє достатньо надійно стиснути. Як це працює? Ми формуємо ось таку буковку S. Верхня частина йде на низ, нижня частина йде наверх. І ось таким метеликом ми його складаємо. І в цей отвір заводимо петельку, після чого затискаємо. Зверніть увагу, як він виглядає. Вузол-констриктор достатньо надійний, щоб воно у вас ніколи не розв'язалося. Зверніть увагу, ми не дирявили, ми нічого не колупали. Ми прив'язались одразу до пучка матерії. Таким чином ви можете прив'язати всі кутки, і таким чином ви можете прив'язатись десь посередині, якщо у вас незручне місце, щоб підв'язатись. Ось, наприклад, тут. Так само вкладаємо камінчик або паличку, або кришку від пляшки, що завгодно.
Можна використовувати навіть просто землю, або просто глину, або просто пісок. Будь-яке сміття. Так само формуєте букву С, нижня наверх, верхня на низ. Складаєте цього метелика, закидуєте, і воно буде у вас триматися. Як закріпитись на опорі? Як я вже сказав, якщо у вас опора з гострими краями, це може бути камінь, це може бути залізо, це може бути що завгодно. Якщо тут гострі края, які можуть зіпсувати вам мотузку, використовуйте підкладку. Може бути будь-що, будь-яка ганчірка, будь-яка пляшка, що завгодно. Якщо ви не вмієте в'язати вузли, якщо це ваш перший досвід, просто в'яжіть вузлики. Просто 2, 3, 4, 5, 6 вузликів, цього буде достатньо. Це так званий штик. Нав'язали декілька штиків, воно вам буде тримати. Затягнеться лише перший. Коли вам треба буде перев'язати його, ви так само його по одному розпускаєте. Якщо у вас є мінімальна навичка в'язання вузлів, ви можете зробити це для себе трошки комфортніше. Формуєте вісімку, або у вас утворилася така петелька. Це може будь-яка петелька, це не принципово. Після чого заводите вашу мотузку. З цього боку крізь петельку пропускаєте корінний кінець. І в цю петельку встромляєте будь-яку паличку і затягуєте. Це достатньо надійно як для тента, це достатньо надійно як для конькового шнура. Якщо вам треба розібрати всю систему, ви послабляєте мотузку, витягаєте паличку, і воно у вас розсипалось. Таким чином ви зможете достатньо швидко переставляти ваш навіс. Ще один цікавий спосіб, він не дуже підходить, якщо у вас дуже вітряна погода, але для більшості завдань цього достатньо. Так само, крізь вісімку пропускаєте петельку, і тепер з корінного кінця накидуєте нову петлю на вашу стару. І ось таким чином воно фіксується. Якщо ви захочете це розібрати, так само даєте слабину, звільняєте першу петельку, і воно у вас розсипається.
З боку відтяжок, якщо у вас немає до чого прив'язатись, якщо немає можливості забити кілочок, то можна використовувати грузик. В якості грузика може бути будь-який камінь. В якості грузика може бути пакет з камнями, якщо вони маленькі або вони мають складну форму, до якої важко прив'язатися. Це може бути сумка з камнями, це може бути що завгодно. Ви відтягуєте відтяжку так, як вам треба, щоб вона була натягнута, і придавлюєте її камінчиком. Після цього просто прив'язуєтесь до нього петелькою, якщо є можливість до нього зручно прив'язатися. Потім переставляєте камінчик туди, куди вам треба. Якщо це цеглина з отворами, то відповідно ми можемо залізти в отвір і використати його. Якщо це якась залізяка, то просто обв'язуємо залізяку, але знову ж таки враховуємо, що якщо в нас мотузка без оплетення, то її може просто перетерти. Буде дути вітер, буде її смикати, і вона потроху-потроху розв'яжеться. Якщо є така ситуація, то ми вкладаємо камінь у будь-яку сумку, ми вкладаємо камінь у будь-які пакети і таким чином зав'язуємо. Як використовувати простирадло або штору, або будь-який інший текстильний матеріал, який не вологозахищений, як його використовувати в якості навісу? Ідея полягає в тому, аби використовувати два шари. Коли падає крапля, вона кінетикою пробиває перший шар. Капля втрачає свою енергію та попадає на другий шар. І з другого шару вже стікає вниз. За допомогою двох шарів, навішаних один під іншим, ви можете зробити собі суху зону. Чим менше у вас простирадло, тим, відповідно, ви його вішаєте нижче, щоб суха зона була трошки більш підконтрольнішою. Важливий і найбільш ключовий момент. Не дозволяйте їм торкатися один одного. Бо буває таке, що матеріал верхній намокає, стає важчим і прилипає до ніжного матеріалу. Місце, де вони приліпають, там буде прострілюватись і там буде крапати вам на голову. На дрібний і середній дощ це витримує. Якщо у вас немає ніяких інших варіантів, ось такий імпровізований варіант буде працювати. Якщо у вас гроза, то збільшуйте кількість шарів, зменшуйте суху зону. Мабуть, у даному випадку це найкраще, що ви можете зробити, якщо у вас немає ніяких інших матеріалів. Якщо у вас є будь-що завгодно, якщо у вас є можливість наламати гілки, чим більше, тим краще. Якщо у вас є можливість використовувати якісь шари металу, якісь дошки або навіть картон, у великій кількості шарів він буде вас захищати. Як короткострокове аварійне укриття це вивозить.
Якщо у вас лише одна точка прив'язки, ви знайшли якийсь стовпчик, якусь антенну, якийсь димар і до нього прив'язались, а другої точки немає, ви можете використати будь-яку палку. В моєму випадку це швабра, на місці неї може бути дошка, палка, гілка, що завгодно. Мотузка прив'язується за точку опори, пропускається до палки, прив'язується на палку, далі йде відтяжка до грузика. З цього боку ще одна відтяжка. Таким чином, стійка розтягнута по трьох площинах, і вона буде тримати ваш коньковий шнур. Причому достатньо надійно. Внизу вона ніяк не вкопана. Якщо є можливість, закріпляйте за допомогою додаткових грузиків, обкладайте камінням, зробіть так, щоб воно було трошки надійніше. Використовуйте всі матеріали, що у вас є. Якщо ви перекидуєте тент, якщо ви хочете перекинути його таким чином, щоб і сюди йшла матерія, і туди йшла матерія, і сюди йшла матерія, якщо у вас є така можливість, захищайте цю частину. Тут є певна вірогідність, що воно може під час вітру або під час якихось навантажень зіпсувати вам матерію. Сюди ви можете покласти шкарпетку або пакет з землею, або з піском, що завгодно, що зробить цей край трошки м'якішим, якщо воно тут гостре. Отже, підсумки і деякі ключові моменти. З першого дня, з першої можливості продумайте, як ви будете організовувати навіс та робити собі укриття. Тому що ніч обов'язково буде, дощ обов'язково буде, сонце обов'язково буде. І це все не дуже корисно для здоров'я. Тому за першої можливості організовувати собі укриття, організовувати собі навіс. Як мінімум над спальною зоною та зоною, де відпочивають поранені. Як максимум над зоною, де ви працюєте, і зоною, де ви спостерігаєте за обрієм, де ви виглядаєте рятувальників. Дуже ключовий момент. Навіс вас закриває. По-перше, ви нічого не бачите. По-друге, вас не видно. Може бути таке, що ви використаєте всі свої можливості, ви склеїте тейпом якусь клейонку, ви щось там організуєте, зробите якийсь собі малесенький будиночок, і вам буде в ньому сухо і тепло, але вас не видно. Тому не забувайте, що як тільки ви зробили собі укриття, як тільки вас перестало бути видно, ви обов'язково назначаєте чергового, який спостерігає за обрієм. Бажано цілодобово. Також до таких ключових побутових моментів, які слід згадати, По-перше, захищайте мотузки. Мотузку дуже легко перетерти, мотузку дуже легко загубити і її важко відновити. По-друге, встановлюйте тент під гострим кутом. Чим гостріше буде кут відносно падіння краплі, тим довше проживе тент, тим довше він буде сухий і тим менше його буде задувати. Наступний момент. Не торкайтеся спиною тента. Він мусить бути достатньо низько, аби забезпечити вам суху комфортну зону, але достатньо високо, щоб ви за нього не чіплялися. Бо може бути таке, що кінетикою прострілюються краплі, може бути таке, що тент наскрізь мокрий, але краплі не прострілюються, а стікають по ньому із середини. Якщо ви до нього торкаєтесь спиною, воно буде протікати на вас. Тому, коли формуєте тент, робіть його на достатній висоті, аби він вам не заважав. І останній момент: не використовуйте навіс для накопичення води. Для збирання так, для накопичення ні. Якщо вам необхідно збирати воду, від відтяжок зробіть вертикальні мотузочки, по яких буде стікати вода. Збирайте ним воду, але не накопичуйте. Якщо ви будете накопичувати, він провисне, він буде важким, потенційно він пообриває відтяжки, потенційно він буде сильніше протікати.
Ось тут буде накопичуватись вода і капати по вертикальній цій мотузочці. Вода завжди шукає, де їй легше капати. Таким чином, якщо ви зробите від кожної відтяжки таку вертикальну смужечку, ви під неї можете поставити пляшку. Якщо у вас є можливість, ви просто її опускаєте аж до пляшки і засовуєте її в горлишко. Таким чином ви зможете накопичити великі об'єми води.
Дякую за перегляд, бережіть себе, бережіть своїх рідних та плануйте своє виживання завчасно. Найближчим часом з'являться ще матеріали стосовно безпеки під час надзвичайних ситуацій, зокрема повені. Буду вас радий бачити на цьому каналі. Формуємо культуру безпеки разом. І всіх переможемо.